Нормально в контрол, нет?
Да, пойдет.
Да.
А, сейчас единственное.
Да, вчора було спокійно. Позавчора я не знаю, що до кольця, то що наш, нашого флангу оборони туди доволі потужно обстрілювали, та й взагалі майже цілий день вівся мінометний обстріл. Ну, а потім почали працювати Б Т Р, навіть вони перейшли на рівень стрілкової зброї. Ну, відповідно, звісно, що ми не сиділи, ми відповідали. Вночі це тривало десь дві-три години. Такий, ну, я би сказав, доволі таки запеклий бій. Ну, все, потім цей, ну, я там, хлопці попрацювали ще з Р П Г, і зрештою вони заспокоїлися. Ми їм тут поперек горла. От вся їхня ідея, якби та, ну, в лапках, це Донецьк сам. А майже от вже практично в передмісті Донецька стоїмо ми. І не даємо повністю в повноті зреалізуватись їхній ідеї. По суті, це не їхня ідея, це московська ідея. І якщо ми відійдемо, то зранку хтось прочитає: Пєска – це Д Н Р, аеропорт – це Д Н Р. І хто знає, як буде далі. Підійдуть ще більше московських військ, то може ще Красноармійськ – це Д Н Р заспіваємо. Чи що ще буде Д Н Р, а що вже буде Московщина? Ну, от так я це розумію, тому я тут, і мій батальйон тут буде стояти, попри все. Ну і загалом прилеглі будинки не бажано, тому що вони нуль дев'яносто сім.
А боєприпасів вистачає?
Що у нас навіть був автомат один на двох. Для тих людей, які зараз є в батальйоні, зброї вистачає. Зараз ще вони в мотивовані самі люди, які отримують зарплату, скоро
Танкові пулемети. Снайперські не так.
Да, пойдет.
Да.
А, сейчас единственное.
Якщо кожен вечір б'ють, кожен вечір провокації, яке перемир'я?
Завезли, правда, со второго разу.
Не вірте цього нікому.
Тобто ви вже там готуєте, да?
Уже зготовили.
Кожен вечір
І прути вже туди возили?
Ось що ви видите.
б'ють сьогодні там, били гради по нам, так що перемир'я нема ніякого.
Вже можна екшен. Тоді чекаємо. Раптом що?
Бо ми перший раз пішли, нас обстрілювати почали.
Держимося, стоїмо і все. Ну, поки що тут Бог милував. Всі живі, всі нормально. Нема ні, ні двохсотих, ні трьохсотих.
Да, пойдет.
Да.
А, сейчас единственное.
Зажигательних. Ні патрони зажигательні, бронебойно зажигательні. Работать бронебойно-зажигательними і палять хати. Це не ми їх палимо, нам нема смисла їх палити. У тій хаті жила людина, вона виїхала. І там теж жила людина, там теж зараз вони перейшли жити вже в гараж, тому що вони спалили теж хату з Б Т Р. Хоча по їхніх новостях перейдуть, що це ми все робимо. Ми цього не робимо. Ми наоборот тут остаємо, тушимо їх, допомагаємо, а вони, ну так і люди вони. Лапші вішать вони вміють дуже гарно і дуже швидко. Та з усього, що є. І міномети, і саушки, і гради, і що хочеш. Весь набор ДНРовського поняття.
Точно? Вони провірені у вас?
Нічого страшного нема.
Заведіть, покажіть.
двадцять, двадцять дві міни вже я прийняв. Е, ну, пойдемте на об'єкти посмотрите, те саме, де, де дирки і прочее, те саме, я вам покажу те саме.
Самі. Що таке робить ДНРовський міномет? Ну підіть, подивіться.
Да, а так воно не страшно. Ну, на куски можна розорвати чоловіка.
Вони? Ну, зараз.
От, і, ідіть сюди.
А що ти хотів?
Ідіть сюди. А по низу, от, якщо людям не доходить, що це таке. А от такі мінки сюди заходьте. Якщо ви знаєте, що це за міни? Хто може сказати? Ну, а що, щось просив? Це що моє тільки, дорогой мой, це в мене ж двадцять дві. Е...
А це ж це.
А? А?
Це ж як вона ліпісткова?
Не знаю. А оце ж здорові, це ж тільки взриватель йде, то метрові це саме. От що саме. А оце от, от воно б'є. Ідіть сюди, гляньте, як воно б'є. Це все-таки спасло. Вже саме. Можете взяти собі, повести.
Тепер і подумайте, це
Е, от, от нікуди не поїду, якщо не це вже пішло. Почему? Потому що у мене е, дійсно за родину душа болить, це саме. Я професор, я доктор наук, к вашему сведению. Но я сказав, никуда я не поїду, це саме. Назло всім этим Путиным и все той братья, это саме. Я остаюсь тут. Погибну, значит погибну, это саме. Совесть моя чиста. Я работал в торговом университете. Потом э, супруга заболела, пішов вынужденно на пенсию и прочее, это саме. Мне шестьдесят два года. И я, например, саме, у мене совість чиста. Я вже з ким не розговариваю, тут із вашими представителями. Многие, от чого ви не в'їжджаєте и прочее. А чого я должен уезжать? Свого дома, з своєї родины. Куда уезжать? Это саме? Що ви, з ума вже посходили, то саме. Чого я должен уезжать, если на это уже пішло? Отдавать это самое, а тепер долбается сколько. Це вообще, э, если, конечно, останусь живий, напишу книгу.
ми людину зробимо.
Тут дуже добре дійствують, Е, близько не підходять, дають зрозуміти, що вони там є.
М, Так, щоб плотно крили, не бачив, не чув. Сам теж спостерігаю, але далеко, кілометрів п'ять. То теж так іноді стрільну, покажу, що я тут є, щоб близько не підходили. Позиційна. Війна зараз іде позиційна. Тобто, то там постріляли, то там постріляли. Відкритого бою поки нема. Тут. Там, якщо чесно, якісь дауни.
Та там градами три рази в день САушками, а все остальне.
<laughs> Ну, я вибачаюсь, хто це як обіз'яни з гранатами.
Хлопці багато вже повбивали, нас багато ранених.
Знаєте, не знаю, що від них чекати, не знаєш, що, що у нього на умі. Це отак.
Ні, батальйон Дніпр всі там, що треба когось позвати. Визивати.
Евакуатор.
Таксиста.
Що ти хочеш?
Ну я не знаю, там щось він з ним.
<laughs> Вони люблять пошаліти. Наїдуть нечаянно.